Ну і привабливі умови для молоді, яка бажає служити у лавах Збройних сил України, викликали неоднозначне ставлення з боку діючих військових. Зокрема, у мережі Ікс можна зустріти багато постів, у яких бійці говорять про несправедливість щодо тих, хто вже служить. Але у той же час багато і тих, хто погоджується, що ось такі нові контракти для добровольців віком від вісімнадцяти років дійсно можуть посприяти мобілізації вмотивованих військових. Пишіть там також свої думки з цього приводу нуль шістдесят вісім нуль сорок чотири нуль сорок чотири один. Ми ж зараз будемо ще в деталях у цьому питанні розбиратися. З нами на зв'язку зараз Микола Мельник, директор аналітичної групи «Левіафан», лицар ордена Богдана Хмельницького. Пане Миколо, я вас вітаю. Дякую, що долучилися до нашого ефіру. Слава Україні!
Героям слава!
Ну що ж, от бачимо різні думки з цього приводу. Я, чесно кажучи, також перед ефіром передивлялася телеграм-сторінки наших деяких військових, відомих, і вони також пишуть, що з одного боку ініціатива добра і дійсно може залучити людей, але знов-таки от виникає майже у більшості питання ось тієї самої справедливості. Яка ваша думка з цього приводу?
Я просто погоджуюсь з цими людьми, адже механізм зазвичай, ну, абсолютно вірний. Тобто строковість. Людина йде на війну і розуміє, коли вона повернеться, якщо все складеться добре. Друге, підйомні двісті тисяч під, під час мобілізації, перепрошую, під час укладання контракту і вісімсот тисяч протягом року. По, це йде понад ті виплати і понад ті бойові, які так будуть положені солдатам. Дуже добре. Компенсація іпотеки – це дуже добре. Можливість поступити в будь-який навч... вищий навчальний заклад, і держава зобов'язується за тебе заплатити контракт. Це прекрасно. І тепер питання, чи заслуговують це в тому числі військовослужбовці, які були добровольно мобілізовані у двадцять другому, двадцять третьому, ну, в двадцять четвертому вже добровільно мобілізованих було мало, але тим не менш люди є, вони воюють. Чому? І відповідно військові задають своє питання. Так, механізм правильний, але чи справедливо залучати і створювати кращі умови для людей, які ще за цю країну не воювали, і в той же час не створювати жодних компенсаторів, жодних, скажімо так, плюшок для людей, які воюють, м'яко кажучи, не один рік, які своїм життям та здоров'ям дали можливість нашій прекрасній молоді від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років підготуватися і е, там навіть, скажімо так, е, за, за необхідності підібрати той підрозділ, де вони в подальшому хочуть проходити службу. Тому механізм абсолютно вірний, використання – ні.
А як його тоді треба міняти? Ну, тобто, я розумію, що от ті люди, які захищають нас вже три роки, вони дивляться на все і питають, а чому у нас немає такого пакету? Але знов-таки, ну, а чи буде, чи буде він поширений, поки що не зрозуміло, тому що перед початком, перед початком спілкування ми наводили ось цю інформацію і, зокрема, Про цю можливість, про тих хлопців і дівчат, які у цьому ж віці, але вже служать, поки що не йдеться. Як це треба міняти?
Загальні правила, ну, дивіться, ці правила, які я тільки що озвучив, мають бути поширені на всю армію. Тобто кожен військовослужбовець має розуміти, скільки він знаходиться безпосередньо в зоні, ну, вже в зоні бойових дій не будемо так казати, а безпос... виконуючи задачі по обороні України. Тому є думка, що дані контракти, чому зараз не перевести на дані контракти всіх бійців Збройних сил України? На рік, на два, але визначіть термін, в чому проблема? Дайте ті самі підйомні, створіть умови по іпотеці. Да, це великі гроші, але ж це підніметь моральний дух бійця.
От, до речі,
Дайте можливість на точно таких умовах укласти контракт іншим військовослужбовцям. І ви подивитесь, і там же хто як захоче.
от,
Але це дуже сильно, якщо вчинити так, як я говорю, це доволі сильно підніметь моральний дух війська. А це нам дуже потрібно зараз.
а, от, до речі, ви заговорили про гроші. То знаєте, можливо, зрозуміло, що ви не є фінансистом, але знов-таки, ну от, а, мова ж не про якусь одну кон- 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 конкретну людину, не про десять людей, навіть не про тисячу. Мова про величезну кількість людей. А звідки це має все фінансуватися? Тому що якщо мова про навіть про вісімнадцять двадцять чотири добровольців, які підуть зараз, а, це мільйон. Ну, тобто навіть двісті тисяч кожному мають виплатити. Звідки такі гроші а, мають брати і будуть брати?
Я перепрошую, у нас е, бойові сто тисяч, да, окопні сімдесят тисяч плюс зарплата, тобто за великим рахунком зрозуміло, що ніхто не отримує там повністю сотку, там повністю сімдесят, але е, ну, солдат коштує доволі дорого. І ці гроші, да, це додаткове навантаження для бюджету України, але давайте задав... зада... просто задамо собі питання, що нам зараз потрібно? Щоб нас захистили від росіян? Чи щоб армія, ну, стерлась в боях і по цим гарним дорогам, які зараз роблять, проїхали російські танки? Звичайне питання, я думаю, відповідь на поверхні. Зараз вся економіка має бути підпорядкована армії. Я розумію, там дуже часто економісти говорять, ну, там в генералів немає досвіду і розуміння економічних процесів. Може і немає. Але економіка має обслуговувати армію. І військові також, військове керівництво також має впливати на процеси і визначати, що є стратегічним, що не є стратегічним. Я постійно наводжу приклад, да, у нас всі футбольні клуби професійні є стратегічним підприємством. Ну, я думаю, що для популяризації там країни, да, це доволі важливо, але для оборони це не має взагалі ніякого значення. І нам треба також ці питання передивитись, тому що це все мобілізаційний резерв.
Ви розумієте правильно, солдат, їх же насправді турбує не те, що хтось заробить більше за них, а просто несправедливість. Що прийдуть люди, да, які за, скажімо так, яким вони дали можливість там два-три роки прожити в умовно мирному середовищі, і тепер їх положення буде кращим по відношенню до них. Це несправедливо. І це може спровокувати дуже погані процеси, коли такі молоді, красиві хлопці будуть приходити в підрозділ, ну і на них будуть покладатися, скажімо так, додатково бойове навантаження. Тому що не всі, але хтось візьме і скаже: хлопче, та в тебе зарплата така, ти, ти мільйон свій получив, ну давай, вперед-вперед на СПшку, я тебе прикрию з п'ятої лінії.
Пане Миколо, останнє питання. Власне, повернемося до початку нашої розмови. От як на вашу думку, все ж таки ось ця ініціатива Міністерства оборони щодо людей молодого віку вісімнадцять-двадцять чотири роки, ці преференції, чи дозволять вони залучити до війська дійсно велику кількість людей?
Ні.
Чому?
Ну, давайте так, що ми називаємо велику кількість, на вашу думку?
Я не військовий, я не розуміюся у цій е, е, темі, тому, е, власне, я і не знаю, про яку кількість людей може йти мова.
Давайте так, у нас мобілізаційний резерв людей від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років, за висловами окремих політиків і старших офіцерів, трошки більше трьохсот тисяч. От, на вашу думку, велика від трьохсот тисяч – це скільки відсотків? десять, двадцять, тридцять? Ну, я вам можу спрогнозувати не більше десяти відсотків від цієї суми, і то це я дуже-дуже великий оптиміст. Зрозумійте правильно, проблема у нас з мобілізацією, вона ж криється не тільки в тому, що хтось не хоче захищати Україну, а в тому, що ми провалили інформаційну кампанію. То, що у нас є велике питання і непорозуміння між тактичним і стратегічним ланками управління, так? Те, що мобілізація не є загальною, я маю на увазі, що все одно є, є рівні, є більш рівніші. Покажіть мені хоч одного, я розумію, що ця теза доволі популістична, але покажіть мені хоч одного сина судді, чи народного депутата, чи не народного навіть, а якоїсь обласної ради, який точно так же, як син комбайнера, знаходиться в окопі. І це всі розуміють і задають питання. Тому ми мобілізацію провалили не в частині того, що у нас людей немає, а в тому, що ми маємо збільшувати і посилювати морально-психологічне забезпечення не тільки солдата, а потенційно мобілізованого. Тобто нам потрібна доволі сильна пропаганда. І без цієї сильної пропаганди п'ять мільйонів постав – це мало на що вплине.
Я вам дуже дякую, що долучилися до нашого ефіру. З нами на зв'язку Микола Мельник, директор аналітичної групи «Левіафан», лицар ордена Богдана Хмельницького. Ну і говорили ось про цю ініціативу а, Міністерства оборони України. Нагадаю, що йдеться про а, контракт для людей віком вісімнадцять двадцять чотири роки. Також нагадую наш вайбер, Telegram нуль шістдесят вісім нуль сорок чотири нуль сорок чотири один. Бачу, що ви почали висловлювати свої деякі думки з цього питання. Ну, ще будемо до цієї теми повертатися.